Херсона із звільненим полоненим я зустрічаюсь в одній з київських лікарень. Пан Володимир тут проходить реабілітацію, почуває себе
Набагато краще, ніж в полоні.
Та поки йому треба відновитися і фізично, і психологічно, а ще навчитися жити зі спогадами, які неможливо стерти. Велику війну Володимир Миколаєнко зустрів удома, в Херсоні. Його розбудила дружина, а за вікном дим та вогонь. Він швидко зібрався і пішов у військкомат, хоча і не служив жодного дня.
Я прийшов на 12 годину у військкомат. Було вже дуже багато людей. Нас відвезли там в розташування тероборони, роздали зброю, автомат <laughs> Калашникова.
Володимир приєднався до тероборони, його із побратимами відправили боронити Антонівський міст.
Вигружайтесь, буде тут поруч, якщо що, значить, на допомогу. А буквально через деякий час почали привозити поранених хлопців. Наша артилерія почала також стріляти і позакривали їм рота, будемо так казати. От і це відбувалося практично цілу ніч. А на ранок наступного дня вони вже прорвалися і пішли в бік Миколаєва. З лівого берега, з Криму, великі колони йшли. Там їх, правда, зупиняли.
А 1 березня росіяни захопили Херсон. Володимир Миколаєнко із тероборони прийшов у партизани, тоді і потрапив у полон. Його здав побратим, з яким разом боронили місто.
Запросив на зустріч. Я прийшов на цю зустріч, це була засідка. Все. Скрутили, кинули в багажник автівки і відвезли в підвал. ФСБшники якісь мене повели на допит. Була просто пропозиція по співпраці. Посада, ну, певна влада, зрозуміла, тут гроші, безпека, тобі, твоїй родині. А з іншого боку, от тюрма. Обирай.
Кілька днів Володимира тримали в Херсоні, потім перевезли в Крим, а далі в Росію. Катування були постійно, від першого дня до останнього.
В Херсоні мені зламали перший раз ребро, в Воронежі другий раз, в Пакіно третій раз. Ну, саме страшне, мені здається, було саме Воронежська область, місто Борисоглебськ, СІЗО, 5 місяців. Кожного дня били. Кожного дня, починаючи з ранку, йдеш на прогулянку, там по коридору, по декількох поверхах, на кожному поверхі ті побили, повертаєшся, тебе знов побили або собаками там потравили, або вечірня перевірка також побили. А якщо і шмонг якийсь там ще, то четвертий раз побили.
А ще росіяни зранку до ночі промивали мізки своєю пропагандою. Та попри фізичні та моральні тортури, Володимир Миколаєнко говорив те, що думав, вчиняв так, як вважав за потрібне, і навіть оголошував голодування заради покращення умов. У полоні чоловік втратив майже 25 кілограмів ваги.
От уявіть собі обід. Водичка каламутна така, непрозора, і там всередині нічого немає. Я кажу, мені якось пощастило, В цій каламутній водичці було 7 зерняток перловки. А на друге, от ви картоплю вдома чистите там, і оці от шкурки від картоплі зварені нам давали. Корм для тварин. Я не знаю, що це за корм для тварин, но той вертухай нам каже: хлопці, ви спочатку понюхайте. Це ж неможливо навіть нюхати. Ну, ми їмо, тому що треба жити.
У полоні Володимир Миколаєнко пробув 3,5 роки. Його вдалося повернути додому 24 серпня. Це могло стати і раніше, але він поступився своїм місцем у списках на обмін іншим українцям, бо вірив, країна його звільнить, і не помилився.
І коли нас, починаючи від кордону і до самого Чернігова, зустрічалися натовпи людей з українськими прапорами, з якимись там транспарантами власноруч написаними, це багато, багато чого вартує.
Володимир Миколаєнко стежить за подіями в рідному Херсоні. І за кілька тижнів він сам планує повернутися додому.
Для мене Херсон, знаєте, це не просто домівка, це місто, за яке відповідав, це частина мене. От просто така велика частина мене.
Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченка. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.